А ну стоять! Розувайся.
Та я на секундочку в туалет заскочу.
В новій хаті нові правила. А то я знаю тебе, линдало непонятно де, наступила в коров'ячу какаху, а тепер будеш по ковру нашому ходить.
Та я тебе умоляю.
А я сказала. Иначе хтось в туалет буде ходити на вулицю, як в прошлой жизни. Стоп! Носки теж знімай.
Ні, ну носки це вже перебор, вони ж більш-менш чисті.
Да, але ж диряві, а в новій хаті нові правила, і ти не будеш ходити в дирявих носках по новому полу.
Це мої улюблені шкарпеточки, вони так плотно облягають стопу. Бач, це лівий. І це мій улюблений, бач, правий, з провітрюванням.
Все, попрощався? Ну, все, на. І давай, ти мені не етавай, потому що я тобі поетаваю.
Недовольно дивлюсь тобі вслед.
Ігнорірую!
Да.